Вітаю! Сьогодні продовжуємо готуватись до іспиту «Крок 1». Продовжуємо спілкуватись на тему вітамінів. Як завжди, прошу вас заздалегідь підготувати папір та ручку для того, щоб надавати відповіді і перевірити себе. В кінці відео ми порахуємо кількість правильних відповідей. Отже, почнімо. Хворий скаржиться на загальну слабкість та кровотечу з ясен, недостатність якого вітаміну можна припустити. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – вітамін С. Скарги на загальну слабкість та кровотечу з ясен вказують на можливу недостатність вітаміну С, аскорбінової кислоти. Цей вітамін є ключовим для синтезу колагену, який забезпечує цілісність кровоносних судин і тканин. Недостатність вітаміну С призводить до ослаблення судин та тканин, що може викликати кровотечу з ясен, а також загальну слабкість, відому як симптом цинги. У хворого спостерігається збільшення проникності стінок кровоносних судин із розвитком підвищеної кровоточивості ясен, виникнення дрібнокрапчастих крововиливів на шкірі, випадіння зубів. Яким порушенням вітамінного обміну пояснюються ці симптоми? Будь ласка, надайте відповідь. Правильна відповідь – гіповітаміноз, тобто зниження вітаміну С. Симптоми такі, як підвищена кровоточивість ясен, дрібнокрапчасті крововиливи на шкірі та випадіння зубів, характерні для гіповітамінозу С. Вітамін С необхідний для синтезу колагену, який зміцнює стінки кровоносних судин та сполучну тканину. Його нестача призводить до підвищеної проникності судин і ослаблення тканин, що проявляється кровоточивістю, крововиливами та випадінням зубів. Основні ознаки цинги. У хворого з частими кровотечами внутрішні органи і слизові оболонки у складі колагенових волокон виявлені пролін і лізин, відсутність якого вітаміну призводить до порушення їх гідроксилювання. Будь ласка, чекаємо вашу відповідь. Правильна відповідь – вітамін С. Вітамін С є необхідним кофактором для ферментів, які забезпечують гідроксилювання проліну і лізину під час синтезу колагену. Гідроксилювання цих амінокислот важливо для стабільності та міцності колагенових волокон.
Відсутність вітаміну С порушує цей процес, що призводить до ослаблення сполучної тканини, підвищення проникності судин і частих кровотеч у внутрішні органи та слизові оболонки, що також є характерними для симптомів цинги. Під час огляду дитини, що не отримувала протягом зими свіжих овочів та фруктів, виявлені множинні підшкірні крововиливи, запалення ясен, каріозні порожнини в зубах, комбінацію яких вітамінів слід призначити дитині. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – аскорбінова кислота та рутин. Симптоми, такі як підшкірні крововиливи, запалення ясен і каріозні порожнини в зубах, свідчать про дефіцит вітаміну С і рутину. Вітамін С необхідний для синтезу колагену, що зміцнює стінки кровоносних судин і сполучну тканину, а його нестача призводить до кровоточивості та ослаблення тканин. Рутин підвищує міцність капілярів, зменшуючи їх проникність і крихкість. Разом ці вітаміни зміцнюють судини та підтримують здоров'я ясен та зубів. Дівчинка 11 років часто хворіє на гострі респіраторні інфекції, після яких спостерігаються множинні точкові крововиливи в місцях тертя одягу, гіповітаміноз якого вітаміну має місце в дівчинки. Будь ласка, чекаємо вашу відповідь. Правильна відповідь – вітамін С. У дівчинки спостерігаються часті респіраторні інфекції та точкові крововиливи, що свідчать про гіповітаміноз вітаміну С, тобто недостатність аскорбінової кислоти. Вітамін С є важливим для підтримки імунної системи, а також зміцнює стінки кровоносних судин, що запобігає крововиливу. Недостатність цього вітаміну призводить до ослаблення судин, підвищення кровоточивості та частих інфекцій. У хворого 37 років на фоні тривалого застосування антибіотиків спостерігається підвищена кровоточивість при невеликих пошкодженнях. У крові зниження активності факторів згортання крові 2, 7, 10, подовження часу згортання крові, недостатністю якого вітаміну обумовлені зазначені зміни. Надайте вашу відповідь.
Правильна відповідь – вітамін К. У хворого 37 років, у якого на фоні тривалого застосування антибіотиків спостерігається підвищена кровоточивість, знижена активність факторів згортання крові та подовження часу згортання крові, це зміна обумовлена недостатністю вітаміну К. Вітамін К необхідний для синтезу цих коагуляційних факторів у печінці, тому його дефіцит призводить до порушення згортання крові. Антибіотики можуть порушити мікрофлору кишечника, що в свою чергу знижує всмоктування вітаміну К. У двохрічної дитини кишковий дисбактеріоз, на фоні якого з'явився геморагічний синдром. Найбільш вірогідною причиною геморагії у цієї дитини є. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – нестача вітаміну К. У дворічної дитини з кишечним дисбактеріозом і геморагічним синдромом найбільш вірогідною причиною геморагій є нестача вітаміну К. Дисбактеріоз може порушувати всмоктування вітаміну К в кишечнику, що призводить до дефіциту цього важливого вітаміну, необхідного для нормального згортання крові. Це може проявлятись у вигляді геморагій. При захворюваннях печінки, що супроводжуються недостатнім надходженням жовчі в кишечник, спостерігається погіршення гемокоагуляції. Чим можна пояснити це явище? Будь ласка, дайте вашу відповідь. Правильна відповідь – дефіцит вітаміну К. При захворюваннях печінки, що супроводжуються недостатнім надходженням жовчі в кишечник, спостерігається погіршення гемокоагуляції через дефіцит вітаміну К. Це пов'язано з тим, що вітамін К необхідний для синтезу певних коагуляційних факторів у печінці, таких як 2, 7, 9 та 10. Жовч необхідна для всмоктування вітаміну К в кишечнику. Тому при недостатньому надходженні жовчі погіршується всмоктування вітаміну К, що призводить до порушення процесів згортання крові. У хворого спостерігаються геморагії, в крові знижена концентрація протромбіну, недостатність якого вітаміну призвела до порушення синтезу цього фактору згортання. Надайте вашу відповідь. Правильна відповідь – вітамін К. Геморагії та знижена концентрація протромбіну в крові свідчать про недостатність вітаміну К. Вітамін К є необхідним для синтезу протромбіну та інших факторів згортання крові, які відповідають за нормальне згортання. Дефіцит цього вітаміну порушує процес утворення тромбів, що призводить до кровотеч.
І останній тест. Хлопцю 17 років через кілька днів треба проводити екстирпацію зубів. У коагулограмі було виявлено зниження показників згортальної системи крові. Стоматолог призначив прийом синтетичного аналогу антигеморагічного вітаміну. Вкажіть, якого? Правильна відповідь – вікасолу. Це синтетичний аналог антигеморагічного вітаміну, призначений стоматологом, який є аналогом вітаміну К. Вітамін К відіграє ключову роль у процесах згортання крові, активуючи білки, які забезпечують утворення тромбів для зупинки кровотечі. Низький рівень цього вітаміну або порушення його функцій може призводити до проблем зі згортанням крові. Призначення вікасолу допомагає нормалізувати ці процеси перед екстирпацією зубів, щоб запобігти надмірній кровоточивості. Перевірте себе, порахуйте кількість правильно наданих відповідей. Всім дякую, до побачення.